Виконуємо номер 6.6 із підручника Алгебра 8 та номер 11.6 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Подайте у вигляді дробу вираз і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Щоб поділити два дроби, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 15 і 5 скорочуємо на 5, 5 ділимо на 5 буде 1, 15 ділимо на 5 буде 3. 6 і 2 скорочуємо на 2, 2 ділимо на 2 буде 1, 6 ділимо на 2 буде 3. А квадрат і а куб скорочуємо на а в квадраті, а квадрат ділимо на а квадрат буде 1, а в кубі ділимо на а квадрат буде а. І b квадрат, і b скорочуємо на b, b ділимо на b буде 1, b квадрат ділимо на b буде b. В чисельнику маємо 3 помножити на 2, 3 помножити на 3 – 9. У знаменнику АБ. Завдання друге. Частка відділення від'ємного виразу на додатній буде результат від'ємний. І тепер множимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 27 і 9 на 9, 9 ділимо на 9 буде 1, 27 ділимо на 9 буде 3. А в квадраті і а в четвертому степені скорочуємо на а в квадраті. А квадрат ділимо на а квадрат буде 1, а в четвертому степені ділимо на а квадрат буде а квадрат. І х куб, і х скорочуємо на х, х ділимо на х буде 1, х куб ділимо на х буде х квадрат. Маємо мінус в чисельнику 4х у квадраті, у знаменнику 3а квадрат. Завдання третє. Частка відділення додатнього числа на від'ємне буде результат від'ємний. І тепер множимо наше ділене на дріб, обернений до дільника.
І множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 5 і 15 на 5, 5 ділимо на 5 буде 1, 15 ділимо на 5 буде 3. 8 і 2 скорочуємо на 2, 2 ділимо на 2 буде 1, 8 ділимо на 2 буде 4. Тепер х і х квадрат скорочуємо на х, х ділимо на х буде 1, х квадрат ділимо на х буде х. Y і y скорочуємо на y, m і m квадрат скорочуємо на m, m ділимо на m буде 1, m квадрат ділимо на m буде m. І n і n куб скорочуємо на n. N ділимо на n буде 1, n куб ділимо на n буде n квадрат. Маємо мінус. В чисельнику у нас 4n у квадраті, в знаменнику 3mx. І завдання четверте. Частка від ділення двох від'ємних виразів буде вираз додатній. І тому тепер наше ділене множимо на дріб, обернений до дільника. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І скорочуємо тепер. 27 і 9 скорочуємо на 9, 9 ділимо на 9 буде 1, 27 ділимо на 9 буде 3. 2 і 2 скорочуємо на 2 буде по одиниці. А і а квадрат скорочуємо на а, а ділимо на а буде 1, а квадрат ділимо на а буде а. Б і b квадрат скорочуємо на b, b ділимо на b буде 1, b квадрат ділимо на b буде b. Х квадрат і х квадрат скорочуємо на х квадрат і p і p куб скорочуємо на p. P ділимо на p буде 1, p куб ділимо на p буде b квадрат. В чисельнику маємо b 3, 3b, p квадрат. В знаменнику а. Номер 6.6 із підручника Алгебра 8 та номер 11.6 з підручника Математика 8 виконано.